Добрий день! Сьогодні ми хочемо поділитися з вами стародавнім рецептом автентичної паски від жительки нашого села Кладьківка Братусь Пріськи Тимофіївни тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року народження, яка успадкувала цей рецепт від своєї матері і весь час випікала цю паску. Спочатку брали хміль, так як дріжджів тоді не було, кожна господиня тоді робила закваску. От вони збирали хміль, запарювали його гарячою водичкою і давали настоюватися. Після того, як цей настій настоїться, ми будемо продовжувати місити нашу паску. А тепер наш хміль вже настоявся, водичка вже в нас готова. Ми її будемо стіжувати у посуд, в якому будемо робити опару. Тепер ми сіємо муку. Трошки пізніше дріжджі стали появлятися, хоч і проблематично було, але люди таки ж зуміли привозити, привозили на куток спекулянти, і люди ділили по частинці, щоб кожному хватило для паски, бо паска це було святе для людей, спекти паску, щоб вона була дуже гарна, смачна. І люди вже ж відділяли, ділили на кутку кожен між собою, щоб дістались ці дріжджі. І ми будемо робити тепер опару. Добавляємо цукру і додаємо трішки муки. І це все залишаємо, щоб воно забродило, щоб піднялась така гарна шапочка на дріжджах, і тоді будемо далі продовжувати місити нашу паску.
Поки підходить наше тісто на паски, нам треба зробити прикрасу, щоб прикрасити наші паски. Весь час прикрасою для паски було, був хрест. Ну, ми його будемо робити з прісного тіста і тоді прикрасимо наші пасочки. Беремо трошки цукру, чуть-чуть, а то беремо мукичку і будемо місити. Тепер ми викачуємо, робимо наші хрестики. Наша опара вже готова, дуже гарна, пахуча, уже ті, забродила гарно. Але перед тим, як ми почнемо місити, я хочу сказати, що є такий звичай. Коли міситься тісто, повинні двері бути закриті і в хаті повинна бути тиша. Тому що тісто любить тишу. І попросимо у Бога, щоб допоміг нам, щоб наші паски вдалися. Господи, просимо Тебе, допоможи нам спекти наші пасочки, щоб вони вдались рум'яними і смачними. Ну, будемо приступати. Я додаю олії, посолимо трішки. Зазвичай усе тісто треба солити. Небагато, ну треба. Тепер будемо відділяти жовтки від білків. Тепер додаємо цукру і будемо збивати наші жовтки. А білки ми зіб'ємо з цукру і спечемо смаколики для діток. Гарно треба збивати, щоб весь цукор розтав, щоб жовтки розтерлися. І ми їх додаємо в нашу опару.
Це все помішано. Ой, як пахне. Хміль же ж тут, а він же дає запах дуже гарний. Так. Ну що, олійка в нас тут є, сіль ми додали, цукру теж. Раніше, зараз кожна господиня, вона вже ж на свій смак, зараз пасок рецептів дуже багато, і крафіни, і такі паски, і хто пісні паски пече, людина от любить там їсти не солодке і не сильно жирне, щоб було. Ну, а раніше виходили з того, що є. Хто, як кажуть у Кладьківці, пік на молоці паски, як було в кого молоко. Хто пік, як каже у Кладьківці, прийнято говорити, на стоянці. Ставлять молочко, воно скисає, і на цій стоянці люди пекли пасочки. Ну, а ми печемо на хмельовій воді. Побачимо, що воно в нас вийде цей раз. Ще трохи ложкою, а тоді будемо місити руками. Ось наше тісто вже вимісилося. Тепер ми його ставимо у тепле місце, накриваємо рушничком і хай воно стоїть, підходить. Ось яке гарне, еластичне, а пахуче. Ось наші пасочки підійшли, будемо їх ставити у піч.